Ммм, яка смачна картопля фрі. Хочу ще. Ця піца виглядає приголомшливо. Не терпиться спробувати. Ммм, неймовірно. Зробимо пару селфі. О, а от і моя улюблена страва. Дякую. Ще одне селфі для моїх підписників. Обожнюю вас. О, Нік дзвонить. Привіт, ти вже тут? Зараз я підійду, хвилинку. Вона пішла та залишила свою страву. Давай подивимось, чим харчуються гігабагаті люди. Я не проти. Давай. Нічого собі, цей лобстер схожий на живого. Правда, пахне він огидно. Ні, я не буду пробувати. Ні, а я ось спробую. Оближимо ось тут. О, ні, мій язик. Він схопив мене. Який жах, Джулі. Давай, тягни, тягни. О, ні, вона повертається. Що ви робите з моїм лобстером? Чіпали його своїми бідними руками? Упс. Ну все, я оголошую вам challenge. Погнали дивитись наш новий веселий ролик на каналі. О, ні, у мене жахливий дешевий торт. Це взагалі можна назвати тортом? Схоже на те, що залишає моя собака, коли ми гуляємо. А чому Ніколь дістався такий гарний торт? Ніколь, Ніколь, подивись туди. У мене гігадорогий торт. Ось це так. У нього навіть карусель є. Як же гарно. Це має бути мій торт. Віддай. Що? Взагалі-то тобі дістався дешевий торт. От його і їж. Які ж ви підступні. Забрали мій торт і тепер змушуєте мене їсти якусь гидоту. Гаразд. Мені що, справді доведеться це спробувати? Зачекайте, до мене прийшла ідея. Дворецький, рада, що ти тут. Тобі треба з'їсти ось це. Ну, який ти бовдур. Пояснюю, ти маєш з'їсти цей торт. Зрозуміло?
Okay.
Так, міс, давайте спробуємо. Виглядає він, звісно, дивно, але нічого. А, ти що накоїв? Не я мусила його їсти, а ти провалюй. А ви чого смієтесь? Давайте їжте вже свої чудові дорогі торти.
Cool.
Добре, я якраз встигла зголодніти. Спробую ось цю милу перлинку. Ммм, клас. А тепер відріжу собі самий апетитний шматочок. Нічого собі, він всередині шоколадний. Треба швидше спробувати. Ммм, як же смачно. Хочеться з'їсти все-все-все. Смакота. Один шматочок я вже з'їла, але мій апетит тільки розгулявся.
Дівчатка, повірте мені, це нереально. Вірю. Ну що ж, от і все. Джулі, давай тепер твоя черга. Ох, як цікаво! Ніколи не їла таких дорогих та великих тортів. Нічого собі, як смачно! А це що, золоті прикраси? Не може бути. Зійти з розуму, як харчуються багаті люди. Хочу ще. Джулі, а ти могла б їсти акуратніше? Вибачте, але Джулі недосяжна. Вона зайнята поїданням торта. Я вже об'їлась, але ж не можу я його не доїсти. Ой. Ох же ці бідні міри не знають. Ой, у мене миле морозиво у вигляді Спанч Боба. Ну, нарешті мій десерт підходить до мого статусу. Краса. А в мене апетитний райдужний ріжок. Скоріше б його спробувати. Хвилиночку, почне у нас Джулі. Правда, а я й рада. Ну-ка. Ой, моє морозиво зовсім не схоже на те, що на обгортці. Ну і годі, все одно спробую. Вау! А це навіть дуже смачно. Мені подобається. Ох, дівчатка, дала б і вам спробувати, але я вже все з'їла. Це було здорово. Ніколь, тепер ти. Спокійно, я знаю. Ох, цей ріжок виглядає дуже апетитно. Отак. І на смак не гірше, ніж на вигляд. Мені подобається. Оближу з усіх боків. Морозиво таке смачне, що не хочеться, щоб воно закінчувалось. Дівчатка, готуйтесь, я буду їсти його довго і насолоджуватимусь кожним укусом. Це і справді надовго. Займемось манікюром. Ех, я вже втомилась чекати, мені нудно. Це було неперевершено. Ей, ви що, поснули? А ну-ка прокидайтесь. Брітні, твоя черга. Ну, нарешті настав час реально смачного морозива. Золоте морозиво треба їсти лише золотою ложкою. Ох, як же воно класно виглядає. Отак. На смак просто приголомшливо. Ох, а цей ніжний золотий декор. Просто не описати словами. Я також хотіла б спробувати. О, а може спробувати його вкрасти? Коли ще така можливість припаде? Що за наглість? Крадеш моє морозиво прямо у мене під носом? Ану, поверни. Ні, ти таки щодня їси, а я маю його спробувати. Я сама багата, тому воно для мене. Ой. Ого! У мене все обличчя у морозиві. Вона його зіпсувала. Взагалі це прикольно. Плюхнутися обличчям в гігантське морозиво. Ого, яке воно смачне! Зупинитись неможливо.
Це ще що таке? Якісь дешеві нагетси. Навіть торкатися до них огидно. А от мої нагетси виглядають навіть дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Ох, який аромат!
Oh.
Ого! Золоті нагетси! Вони точно гігадорогі. Клас, клас, клас! Ну що, почнемо з Брітні.
Are you ready?
Але чому мені так не щастить? Добре, для початку висиплю все на тарілку. Який жах! Ні золота, ні брильянтів. Добре, треба швидше це спробувати і забути, як страшний сон. Та це ж неможливо відкусити. Вони що, заморожені? Чому мене ніхто не попередив? І як, по-вашому, я буду їсти заморожену їжу? Ну нічого, я з вами розберусь. Шеф-кухар, негайно сюди. Я вже тут, міс. Що я можу для вас зробити? Приготуй мені ці дешеві нагетси. Без проблем, буде зроблено. В руках професіонала і за допомогою гриля навіть дешева їжа може вийти дуже смачною. Головне не забувати перегортати, щоб вони не підгоріли. Ммм, який апетитний аромат. Не обманюй, ні за що не повірю, що тобі подобається. І так, міс, нагетси готові. Перекладаємо на тарілку і прикрашаємо парою листочків свіжого базиліка. Смачного! Дякую, приємно мати з вами справу. А тепер іди. Ну що ж, тепер ці дешеві нагетси виглядають набагато апетитніше. Оцінимо на смак.
Cool.
Отак, зовсім непогано. Ніколь, продовжуй. Нарешті, у мене нагетси те, що треба. Я їх просто обожнюю. Готова кожен день їх їсти. Що ж, спробуємо.
Oh.
Ого, який смачний саморобний кетчуп зі свіжих томатів. А в поєднанні з нагетсами просто шалено. Я в захваті і терміново потребую добавки. Ох, як же здорово! Джулі, тепер ти. Ага. Так цікаво. Спробую облизнути. Хм, це золото якесь без смаку.
Oh.
Вау, мені навіть квіточки поклали. Як приємно. Прикрашу я ними зачіску. Здорово. Джулі така Джулі. Милашка, так? А тепер я спробую самі нагетси. Тут навіть соус золотий. Шалено. Ось це так. Як сяє. Вперше таке бачу. А на смак мені зовсім не подобається. Гидота. Не смачно? Ти з глузду з'їхала? Е, що це? У мене до зубів прилипло золото. Виглядає прикольно, але так я ходити не хочу. Треба виковиряти його із зубів, і десь тут була зубочистка. А, ось вона.
Oh.
Чудово. А тепер все відчищаємо. О, ні, яка гидота. Я не хочу це бачити.
Вау, хот-доги! А мені точно дістався хот-дог. Виглядає це просто огидно. Та ти що, здається, він класний. Ого, але мені дістався ще крутіше. Ви тільки подивіться, яка смакота. Отак, такий хот-дог мені до душі. Не терпиться спробувати. Ей, що ви з мене смієтесь? Так, так, у мене саме дешевий хот-дог. Але мені доведеться оцінити його на смак. О, ні, яка гидота. Мені зовсім не подобається. Можна я не буду його доїдати? Не можна. Давай, давай. Ох, ну добре. З'їм його швидко, щоб не відчути весь смак. Мамочки, як же огидно. Це було катування, але я впоралась. Джулі, тепер ти. А? Пробачте, щось у вусі засвербіло. Ой, та годі вам, що природно, то не потворно. Ну що ж, спробуємо. Мій хот-дог і виглядає апетитно, і пахне смачно. Ммм, отак, це неймовірно. Я зараз знепритомнію. Офіційно заявляю, що це був кращий хот-дог у моєму житті. Брітні, прошу. Зараз я покажу, як їдять дівчата з вищого суспільства. Обережно беремо хот-дог з моєю улюбленою начинкою з чорної ікри та восьминога і відкусимо невеликий шматочок. Як же я сумувала за цим гігадорогим смаком. Восьминіг? Гидота. Нічого ви не розумієте у високій кухні. Отак. Це було неймовірно. Мені погано. Ну а по завершенню трапези треба протерти рот від золотого соусу. Вау, гроші! Вони будуть мої. Ой, Ніколь впала, але зате я заробила сто доларів.